Вітаю усіх! Сьогодні я готувала печиво тріщинки. Для цього я в миску вибила 2 яйця, додала 150 г цукру і збила міксером до білої маси. Тоді дала щіпку солі, ванільний цукор і знову ж перебила міксером. Коли цукор добре розчинився, я влила розтоплене вершкове масло 60 грамів, але воно вже остило. Сипала 130 грамів борошна, 10 грамів розпушувача і 60 грамів какао. І замісила тісто. Тісто я місила лопаткою, оскільки воно виходить рідкувате і таке, що пристає і до лопатки, не тільки що до рук. Але таким воно має бути, тому що ми будемо ставити його, ось таке воно, бачите, тягуче, будемо ставити його у холодильник. Ось так я його гарно підберу лопаткою до кубки, накрию кришкою і ставлю в холодильник на цілу годину. Вже через годину моє тісто стало твердуватим і роблю з нього кульки, обмокаю в цукрі пудрі і кладу на деко. Ось я вже наробила кульок. І тепер в духовку при 190 градусів 10-15 хвилин. Ось вони в мене вже спечені тріщинки. Бачите, як гарно потріскалися. Красиве печиво. Воно не тільки красиве, але і смачне, м'якесеньке, ось бачите, пористе, запашне. Так що печіть, хай вам вдається. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі!